двадцять друге серпня – символічний день. Він є ознакою того, що ті негативні очікування, які у нас всіх були, не сталися. Ну, це не тому, що завтра е, день чорного місяця і дуже специфічної е, не геополітичної речі, коли місяць стає так, що його зовсім не видно, і небо стає неймовірно чорним, і зірки видно набагато краще. Так от завтра день такий, що в геополітичному плані деякі таємні речі стає видно набагато краще, ніж це здавалося раніше. Якщо коротко, я вам казав, що ніякої зради на Алясці не відбулося. А тепер є більше вже цьому доказів. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. У мене до вас одне прохання, підписуйтесь на мій канал, тому що тільки так можна донести свою інформацію до інших, а якщо ви вже дивитесь, то допоможіть мені, будь ласка. Так от, ви пам'ятаєте, що було оголошено двадцять друге число, це день зустрічі Зеленського і Путіна. Це було оголошено таким чином, що здавалося, що ну, це однозначно, це ось Трамп зустрівся з Путіним, а тепер має зустрітися Зеленський. І ні в кого не було сумнівів. Ну, може, крім мене. І е, тепер очевидно, що завтра ніякої зустрічі не відбудеться, і не відбудеться вона через тиждень, і я думаю, через два, і не факт, що вона взагалі відбудеться. Я хочу сказати, що е, в мене є деяка позитивна оцінка деяких висловлювань Зеленського, що взагалі мені не властиво, як ви знаєте. Але коли Зеленський говорив, що він готовий до зустрічі з Путіним, і це викликало здивування, бо як же він може бути, е, як же він може бути готовий до зустрічі з Путіним, якщо він навіть до зустрічі з Трампом не готовий. Але якщо він реально знав, що ніякої зустрічі не буде, то говорити про те, що він до, готовий до зустрічі, якої не буде, ну це нормально. Таким чином, е, ну, у мене є певна позитивна інформація навіть стосовно Зеленського, тому що, знов-таки, він повівся правильно, він е, сказав, що він готовий до того, чого не буде. Ну і багато хто з нас готовий до того, чого не буде. Ну, ви готові витратити мільярд, який впаде на вас? Ну, готові, але він ніколи не впаде. Так от, е, в цьому плані е, все виглядає гарно. Інша річ, що чи знав Зеленський, що зустрічі не буде? Думаю, не знав. Думаю, не знав, і думаю, ніхто не знав, і не знав про це європейський політикум, тому що тоді б вони не поїхали всі разом, всім натовпом до Трампа, вмовляти його змінити позицію. От, і, е, а Трамп, він же гравець, розумієте, він грає, він грає з усіма, і е, з Путіним він пограв, Ви говорите про те, що він зробив для Путіна, там повернув його ледве не кудись, зробив його неймовірно, значить, зараз тепер важливою людиною, Путін виграв цю гру. Ну, теоретично, Путін може це подавати так, що він виграв цю гру. Але чого ви так це подаєте? Чому ви говорите про те, що Путін виграв? Ну, таке враження, що ви в пропагандистському загоні Путіна і хочете розказати, що він виграв. А що він конкретно виграв? Ну, от що він конкретно? Санкції якісь зняли, чи щось таке сталося? Ну, можливо, йому симпатизує десь Трамп, можливо, ні. Цього ми не знаємо насправді. Оце, до речі, ви чуєте звук, це, може, не чуєте, це приходять гроші на рахунок наших морпіхів. Я в кінці буду просити і розказувати вам, де їм донатити. Так от, в цьому контексті Трамп грає велику гру. І ця гра складається з багатьох частин. Ключова частина в цій грі – це ослаблення Китаю. Він працює в цьому напрямку, працює, він досягає результату. Так, досягає. Він е, працює в напрямку ослаблення Росії чужими руками. Не своїми, а чужими. Тому що він же ж не може одночасно і атакувати Росію, і загравати до неї, щоб ослабити Китай. Ні. Тому він використовує різні інші засоби. І та ситуація, яку ми побачили на Південному Кавказі, і та ситуація, яку ми побачили е, в цьому, в, е, на Близькому Сході, вона говорить про те, що ареал впливу Росії обмежується, і це безумовно так і є. От. Тому відсутність зустрічі, е, і коли всі в один голос е, близькі до демократів і до демократів видання пишуть, що Трамп програв, Трамп не програв. Трамп не програв, тому що він досяг першого. Він е, вбив клин між Китаєм і е, Путіним. Маленький, але трошки вбив. Е, тепер Китай не може вбити клин між Росією, від, між Штатами і Європою, на що він дуже сподівався, бо Європа тепер не буде опиратися в багатьох питаннях Трампу, але в свою чергу Трамп теж не буде активно виступати проти Європи, тому що він зрозумів, що без Європи він мало що зможе. Таким чином відбулося трошки роз'єднання Китаю і Росії і суттєве з'єднання Європи і е, Сполучених Штатів. І ключове, зараз всі в Сполучених Штатах в команді Трампа, і сам Трамп, і Венс навіть, вони говорять, що війна України і Росії – це питання Європи. Ну, багато хто це сприймає так.
Ми, американці, далеко, нам пофіг, ви що хочете, там і робіть, ми нічим туди допомагати не будемо. І це так трактують наші видання, і так це трактують російські видання. І я це завжди думаю, чому наші видання трактують події так, як їх трактують в Росії? Безглуздо. Насправді це звучить так, що Європа відповідальна за цю війну. Без Європи вирішити питання цієї війни неможливо. Європа повинна включатися в події, і Європа повинна бути стороною в цьому всьому. І до цього ми йдемо, коли за столом перемовин з Путіним буде сидіти не Зеленський, а буде сидіти вся Європа. І, до речі, це те, що я постійно вам кажу, це десяте травня, коли десятого травня вже було це оголошено, потім щось там з'їхав з цієї теми Трамп, а зараз до цієї теми всі повертаються. Тобто це була правильна тема. Ніяких перемовин Зеленського і Путіна бути не може. Можуть бути перемовини європейської сторони з Росією і, можливо, за участі Китаю, під патронатом Сполучених Штатів. Отак вони це бачать. Тобто, зверху знаходяться Сполучені Штати, вони на небесах дивляться за подіями, а Росія і Європа домовляються між собою. Вибачте, а це не посилення позиції України? Ви не відчуваєте, наскільки Україна стала міцнішою? Набагато стала міцніше, тому що прямо говорять, що це питання Європи. Трамп не говорить, що це питання України. Він говорить, що це питання Європи. Венс так не говорить. Ну, цей Рубіо так ніколи не говорив, але зараз він теж говорить про те, що це питання Європи, і треба в Європі і Україні все робити, а і Сполучені Штати будуть продавати зброю, допомагати скільки можуть і так далі. Тому в цьому розумінні цей день, цей день завтрашній дуже важливий. Це день ілюзій поразки, ілюзій зради, який не став реальністю. Перемовин завтра не буде. Їх відклали, невідомо на коли. І е, сам факт того, що за ці кілька днів ситуація змінилась, вона змінилась не на шкоду Трампу. Ні. Трамп досяг результату. Трамп досяг, я би сказав, кілька результатів. І подивіться, ця заява свіженька про те, що е, Сполучені Штати не вводять мито, до речі, не вводять оцих мит проти Китаю, ні. Вони починають блокувати іранські судна, які поставляють нафту Китаю. Тобто вони б'ють по Китаю, але з іншого боку, вирішуючи одразу дві проблеми. Перше – це позбавлення Ірана грошей, друге – позбавлення е, е, Китая нафти. А що відбувається далі? А далі Китай починає шукати цю нафту у Росії і стає більш залежним від Росії. І таким чином це дає можливість Путіну бути більш незалежним щодо Сі. А коли це два незалежних гравця Сі і Путін, між ними легко вбивати клин. А якщо це Путін повністю підпорядкований Сі, ти не можеш вбити між ними клин. Ну як вбити клин між е, директором і заступником директора? Ну ніяк. А коли це два конкурента, два співвласника, два і так далі, можна. І саме цю гру грає Трамп, і треба це розуміти. Трамп не проросійський. Трамп грає свою гру. І він дуже важко, але потрошку цю гру е- перемагає. Я, мені не подобається все, що говорить Трамп, <laughs> мені не подобається багато з того, що він робить, але я об'єктивно дивлюсь на речі. От, я думаю, що якщо так ситуація піде далі, то його наступником буде не Венс, а Рубіо. І до цього все йде, тому що у Рубіо більше зараз вже повноважень набагато, ніж у Венса. Венс і так занадто багато говорить, але Рубіо його потихеньку витісняє. І якщо справді спадкоємцем Трампа стане Рубіо, то ситуація після наступних виборів може суттєво змінитися. Тому що говорити про те, хто там серед демократів може щось там на нашу користь зробити, я не можу, бо там немає, там, я не знаю, таке враження, що вони заснули і вирішили перекинутись після того, як пройдуть президентські вибори наступні. Я не знаю. Мені е, дивно, що там відбувається. Так от, я повертаюся до того, що я казав спочатку. Я е, кажу, що завтрашній день визначальний, і ми повинні святкувати його як перемогу. Перемогу над ілюзіями, що все настільки погано. Друге, я вас просив поширювати цей матеріал, але якщо ви додивились до кінця і не підписались на мій матеріал, на мій канал ще, прошу вас підписуватись. І останнє, що я вас попрошу, я про це вже говорив, ми збираємо гроші на е, РЕБ для дев'ятої роти е, сорокового окремого, окремої бригади берегової оборони, яка тримає острови на півдні біля Херсона, і для них на кожен острів потрібен РЕБ. Ми вже купували їм реби, а цей особливий, їм дуже важливий, він дорогий, він коштує триста вісімдесят п'ять тисяч. І ми вже зібрали майже половину грошей. І е, я не знаю, скільки там зараз на рахунку, тому що в той момент, коли я починав, не вистачало п'ять тисяч до половини. А зараз, очевидно, менше, тому що поруч лежить мій телефон, і де я чую, як щолкають е, надходження грошей. Це означає, що ці гроші надходять. І я дуже вдячний Тарасу Чорноволу, який розмістив у себе на сторінці теж цей збір, і це, ну, якби додало аудиторію, яка є у мене, до його телеграмної аудиторії. Звичайно, це не, не його аудиторія в Ютубі, бо в нього велика аудиторія в Ютубі, там трохи менше, але все одно дуже дякую, пане Тарасе. Підтримуй наші збори, ми тебе любимо. <laughs> Гарного дня, слава Україні, до побачення.